Верховна Рада проголосувала пряме звернення до всіх парламентів та урядів світу, насамперед до антипутінської коаліції, в двох головних питаннях. Перше – це посилити і продовжити підтримку України, Збройних сил України, відновлення України, причому всіма засобами, які є в розпорядженні світового співтовариства. І друге, ні в якому разі, ні в якому разі не йти на поступки агресору, не йти на шантаж, на заманювання, на обдурювання дуже часто міжнародних партнерів наших з боку країни-агресора. Наприклад, одна з пасток, яку Російська Федерація просуває останнім часом, це нібито якась готовність країни-агресора до двосторонніх якихось переговорів з Україною. Це неправда. Ми є жертвою агресії, Р Ф, Росія є країною-агресором, і ніяких перемовин про що говорити. Російська Федерація має звільнити тимчасово окуповані території та визнати акт агресії. Більше того, міжнародний трибунал, ми наполягаємо, має постати над злочинами і Росії, і російського керівництва, над злочинами проти людяності, які були вчинені і вчиняються на території України. І парламенти, і уряди країн чують нас, Україну. Ну, давайте сьогоднішня тільки новина. Насправді, навіть в Конгресі С Ш А зареєстрована і з'явилася резолюція. сімдесят сенаторів з обох партій, і республіканці, і демократи, вимагають і запроваджують п'ятсот відсотків додаткових санкцій, додаткових тарифів на усіх, хто намагається торгувати з Росією, чи то ураном, чи то військовими технологіями. Але насправді це показник того, що такі звернення і такі рішення Верховної Ради України працюють, вони важливі і нам треба тримати стрій. Нам, мається на увазі Україні, Верховній Раді України та Європейському Союзу та Сполученим Штатам Америки. Разом, безумовно, ми сильніші і разом ми зможемо і доб'ємося головної мети – припинити війну та притягнути Росію до відповідальності.